В Одесі вже готуються до святкування Дня перемоги. 7 травня ветеранів і дітей війни привітали на Одеському заводі «Краян». Присутні на святкуванні були і ветерани, які безпосередньо працювали на «Краяні». На заході побувала Ксенія Тіора.
У 1924 році тоді ще молодого хлопця Володимира Бойко мобілізували до армії. Під час Великої Вітчизняної війни вже 20-річним молодиком він потрапив на Другий український фронт, яким командував полководець Радіон Малиновський. У ті страшні роки Володимир став командувачем відділення протитанкової зброї.
Получил ордена, орден славы получил. Потом получил за то, что взяли Будапештом, взяли генерала в плен. Подбили машину, и он поднял руку, и взяли генерала в плен. Дали орден славы второй степени. Вот. После того пошли в Будапешт, перешли в Уйпешт, и меня ранило в Уйпеште, тяжелое ранение. Вот. Перебита рука, поврежденный нерв. Инвалидом остался на всю жизнь.
Після війни Володимир Бойко пішов працювати на завод «Краян». Зараз йому 88 років, але мужньо переживши ті страшні роки, ветеран зізнається, це було справжнім випробуванням.
Страшно было как?
Очень страшно. Пусть кто говорит, что не страшно, все страшно. Война – это ужас. Не дай Господь, чтобы дети наши знали, внуки.
Напередодні Великого свята Перемоги вже традиційно поздоровляють краянців, які брали участь у Великій Вітчизняній. Голова правління холдингової компанії «Краян» Микола Приступ каже, з учасників бойових дій, яких раніше було декілька сотень, на сьогоднішній день залишилося в живих лише 4. Але навіть для них, їхніх близьких та співробітників «Краяну», щорічно лунає святковий концерт на честь Дня Перемоги.
Традиции на этом предприятии сразу же после войны работники завода перед 9 мая, либо на 9 мая собирались у обелиска погибшим январцам и чтили память, уважали тех, кто воевал. Эти традиции продолжаются на сегодняшний день.
Віддати дань пам'яті фронтовикам, що загинули, та привітати живих прийшли й школярі середньої загальноосвітньої школи номер 8. І хоча вони ще молоді й не повною мірою розуміють увесь жах тих подій, але повага до захисників вітчизни живе в серцях молодого покоління.
Но я считаю, на самом деле, никто из нас не может передать ощущения, что испытывали дорогие наши ветераны. Но на самом деле, слава богу, что они приходят на наше выступление. Очень приятно. Мы стараемся всячески показать им, что каждое поколение будет очень долго их помнить и чтить память. И действительно, уважение всегда к ним будет.
И, ну, мы их очень сильно любим, действительно, и уважаем.
І поки молоде покоління буде виховуватися на повазі до ветеранів і тих, хто віддав своє життя за батьківщину, можливо, подвиги наших дідів не будуть вважатися даремними. Ксенія Тіора, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».